Чиновник, якому приписують допомогу депутатам в ухилянстві від армії. Він очолює апарат КМДА, тобто є такою собі рукою голови КМДА і тому за визначенням є активним діячем команди Віталія Кличка. Як стати керівником апарату КМДА в тридцять років, розкажемо в досьє Дмитра Загуменного від КиївВлади. Дмитро Загуменний народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Броварах, що на Київщині. Освіту здобув в Національній академії внутрішніх справ. Так склалося в епоху Януковича, коли, як відомо, сфера внутрішніх справ особливо кипіла від корупції. Обрана спеціальність – правознавство, тобто юрист. Окрім цього, здобув ступінь магістра в Національній академії державного управління при президентові України. Політична кар'єра Дмитра Загуменного тісно пов'язана з його родиною. Його батьки – політики-бізнесмени. Невідомо, чи зміг би без допомоги тата і мами Загуменний так стрімко обіймати різні престижні посади. Спочатку всіх трьох пов'язувала фракція «Фронт змін», незмінним лідером і засновником якої був Арсеній Яценюк.
Юля! Юля!
У дві тисячі десятому році батько Микола Загуменний керував цією фракцією в Броварській міськраді, а мати Тетяна Загуменна сиділа в кріслі депутата Київської облради. Тоді двадцятидвохрічний Дмитро Загуменний, наш герой, успішно балотувався до Баришівської райради четвертого скликання від того ж фронту змін. Свою професійну діяльність юрисконсультом почав у комунальному підприємстві Броварської міськради «Бровари Землеустрій». Йому вистачило кілька місяців для того, аби отримати підвищення і стати спеціалістом першої категорії, юристом відділу планування та бухгалтерського обліку у Ж К Г «Броварів». На цьому кар'єра в рідному місті Загуменного закінчилася, і він пішов у спорт. Точніше, очолив юридичне управління Г О Федерація змішаних єдиноборств М М А України, що пізніше могло дати йому смачну посаду в одній з пристоличних адміністрацій. У віці двадцяти п'яти років знову балотувався до Баришівської районної ради, на цей раз від радикальної партії Олега Ляшка.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
За дивним збігом обставин йому дуже пощастило, і наш герой навіть став першим заступником і виконуючим обов'язки голови Баришівської райдержадміністрації. Як раніше повідомляла КиївВлада, таке пікантне місце йому дісталося не просто так, а через тісні зв'язки з екс-заступником голови КОДА Дмитром Христюком. Їх пов'язувала та сама Федерація змішаних єдиноборств, в якій президентом був Христюк, а керівником юрвідділу Дмитро Загуменний. І у грудні дві тисячі п'ятнадцятого Загуменний виріс до радника міністерки Кабінету міністрів України Ганни Онищенко з уряду Арсенія Яценюка, з яким же Загуменний не раз перетинався.
За місяць він став заступником начальника управління взаємодії з Верховною Радою, завідувачем сектором зв'язків з нардепами та експертно-аналітичної роботи департаменту забезпечення взаємодії з Верховною Радою та регіонами секретаріату Кабінету міністрів. Непогана посада у двадцять сім років. Наступною сходинкою в чиновницькій кар'єрі Загуменного стала служба в престижному Печерському районі столиці. Своїм заступником його взяв голова райдержадміністрації Сергій Мартинчук, якого Нацполіція лише нещодавно підозрювала у зловживанні владою та службовими повноваженнями. Раніше КиївВлада робила сюжет. Детальніше про це дивіться за лінком у правому верхньому кутку. За результатами конкурсу у дві тисячі вісімнадцятому році у віці тридцяти років Загуменний вже обійняв посаду керівника апарату ка ем де а. За чотири роки після цього, вже після початку повномасштабного вторгнення, коли суспільство має протистояти спільному ворогу, прізвище Загуменного фігурувало в розслідуванні де бе ер. Як передавала КиївВлада, той, можливо, допомагав столичним депутатам ухилятися від військової служби. За даними слідства, посадовець сприяв оформленню липового відрядження трьом міським депутатам та одному з їхніх помічників. За інформацією ветерана та правозахисника Олега Симороза, йдеться про депутатів Київради Олега Левченка, Ігоря Хацевича від партії «Європейська солідарність» та Михайла Терентьєва, голову земельної комісії Київради, депутата від партії «Удар» Кличка. На думку слідчих, незаконному перебуванню у ка ем ве а сприяв командир однієї з військових частин тероборони, де чоловіки мали проходити службу за мобілізацією. Фігуранти впродовж року не з'являлися на військову службу, проте отримували грошове забезпечення із частини. Ще детальніше про ці махінації дивіться в нашому сюжеті за лінком. Згідно з декларацією про доходи і майно за дві тисячі вісімнадцятий рік, Дмитро Загуменний має право користуватися квартирою в Броварах площею п'ятдесят шість квадратних метрів. У дві тисячі вісімнадцятому дружина Ірина Загуменна стала володіти земельною ділянкою один гектар у Борщеві Баришівського району, а також подружжя отримало право користування на авто Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете свої відповіді в коментарі, перегляньте інші досьє з команди Кличка. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!